Дивлячись просто, яка ситуація буде, який момент, якщо правопорушники очиняють, скажімо так, супротив поліції, то думаю, що мають.
Ви як гадаєте?
Вибачте, без коментарів.
Поліція повинна застосовувати вогнепальну зброю до порушників?
Я думаю, ні. Якщо, ну, в залежності від того, яке правопорушення, от, в залежності від ситуації, але я думаю, що все-таки,
В крайньому випадку.
ну, це вже якщо крайні умови, такі, що вже, не кажуть, слова не допомагають. Можливо, тоді то тільки попереджувальні якісь там постріли, можливо, але так мені здається, що, напевно, не варто.
То чисто кожний випадок має свій індивідуальний підхід, розумієте? Тут не годно знати. Ви не знаєте, сьогодні такий світ тяжкий, що може людина їхати злочинець, він мусить застосовувати, і в них є свій статут, зрештою, і так вони мають поступати згідно того.
Поліція повинна застосовувати вогнепальну зброю до правопорушників?
Звичайно.
А чому?
Ну, а як вони нарушають, в тому випадку загрожує їхньому життю, ні?
Тільки за умов, коли в нас в країні буде нормально врегульований закон про зброю, і люди будуть мати можливість самі озброїтися. І тоді в результаті, я думаю, навіть рівень злочинності буде трошки менший, і поліції менше потрібно буде застосовувати зброю. Але в загальному, тобто, якщо вона її має, то в певних випадках, коли це регламентовано, вона її може застосувати.